Всім привіт, друзі! З вами Кіномозок. І сьогодні на каналі стартує нова рубрика «Протистояння», у якій ми з вами братимемо двох персонажів, які ніколи не зустрічалися разом на одному екрані, і спробуємо з'ясувати, хто б із них виявився сильнішим. У сьогоднішньому протистоянні зійдуться персонажі, які, на перший погляд, зовсім не схожі один на одного. Проте обох об'єднує те, що їх практично неможливо вбити. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що було б, якби відомий екранний монстр Джиперс Кріперс існував у кіновсесвіті Марвел і одного дня зіткнувся б з Росомахою. Рік дві тисячі перший. По шосе, що йде вздовж округу Похо, їхав мотоцикл, за кермом якого сидів Джеймс Логан Хаулетт, більше відомий як Росомаха. Останні кілька років він жив у дорозі, переїжджаючи з місця на місце, ніде надовго не затримуючись. Йому подобався такий спосіб життя. Зрештою, він завжди був одинаком. Якщо він десь зупинявся, то лише для того, щоб записатися на бої без правил і виграти достатньо грошей, щоб їхати далі. І цього разу він збирався зробити те саме. Глянувши у дзеркало заднього виду, Логан побачив, що до нього досить швидко наближається вантажівка марки Chevrolet C O E. Логан вже бачив такі автомобілі, але дуже давно, ще в сорокових. А цей взагалі виглядав так, ніби їхав прямісінько з поля бою. Увесь його корпус був вкритий іржею, і невідомо яким чином він взагалі залишався на ходу. Тим не менш, відстань між ним і мотоциклом Логана стрімко скорочувалася, а коли між ними лишилося всього кілька метрів, вантажівка почала сигналити. Тільки сигнал був незвичайний, а більше нагадував рев поїзда. Судячи з усього, водій вантажівки хотів обігнати Логана. Той притулився до узбіччя, даючи вантажівці достатньо простору для маневру. Однак водій навіть не подумав його обганяти. Натомість він прилаштувався за ним, продовжуючи сигналити. Потім зрівнявся з ним, але замість того, щоб набрати швидкість, різко дав праворуч. Логан, щоб не бути збитим, зробив те саме, однак, не помітивши величезного каменю, що лежить на землі, налетів просто на нього і злетів з мотоцикла.
Вантажівка ж, як ні в чому не бувало, продовжила їхати далі. Логан підвівся на ноги, підійшов до мотоцикла, що лежав неподалік, і відразу зрозумів, що поїхати далі він не зможе, оскільки переднє колесо було сильно погнуте, та й двигун після такого навряд чи працював справно. Раптом десь вдалині знову пролунав гудок. Логан був дуже злий. Хай би який ідіот керував тією вантажівкою, він змусить його заплатити за ремонт мотоцикла. Відтягнувши залізного коня до лісу на протилежному боці траси, щоб його не вкрали, Логан повернувся на дорогу, принюхався і пішов слідом. Однак дещо його насторожувало. Запах, яким він зараз ішов, не належав живій істоті. Він завжди безпомилково міг визначити, якій людині чи звірові належить той чи інший запах. Але той, кого він зараз переслідував, уже давно мав бути мертвим. Через годину Логан опинився біля старої і, судячи з усього, давно покинутої церкви. Незнайомець точно тут був. Щоправда, ні його, ні вантажівки видно не було. Але нічого, Логан не поспішав. Підійшовши ближче, він побачив неподалік церкви величезну трубу, що йшла під землю, можливо, в якийсь підвал. Запах того, кого він шукав, виходив і звідти теж. Можливо, саме зараз незнайомець був там. Логан заліз у трубу і скотився нею вниз. Однак не очікував, що на виході на нього чекатиме падіння з триметрової висоти, внаслідок якого він ледве встояв на ногах. Він роззирнувся. Його очі швидко звикли до темряви, що там панувала. Однак від побаченого йому стало не по собі. За своє неприродно довге життя Логан побував не на одній війні і бачив багато моторошних речей. Але це було занадто навіть для нього. До стін та стелі підвалу було прибито десятки понівечених людських тіл.
Що за чорт?
Логан зрозумів, що має справу з якимось психом, і коли вони зустрінуться, імовірно доведеться битися. Проте до цього він був готовий.
Обійшовши увесь підвал, він знайшов сходи, що вели нагору до самої церкви. Піднявшись ними, він попрямував до дверей, маючи намір дочекатися вантажівки та її водія на вулиці. Раптом він почув позаду рух, а запах, який привів його сюди, враз став набагато сильнішим. Щойно обернувшись, Логан отримав настільки сильний удар у груди, що вилетів із церкви, проломивши собою двері. Ставши на рівні, він побачив у дверях церкви високу постать у чорному поношеному плащі та крислатому капелюсі з громістким мішком, що висів на поясі. Логану вистачило одного погляду, щоб зрозуміти – це не людина. Можливо, мутант, але і це навряд чи. Кріперс також вивчав Логана. У його носі відкрилася третя ніздря, якою він завжди вловлював страх своїх жертв. Однак чоловік перед ним не боявся. Більше того, він був дуже злий. Однак його запах містив у собі щось дуже цікаве, дуже незвичайне, і Кріперс хотів це. Потвора усміхнулася і пішла назустріч Логану. Зрозумівши, що зараз буде, він оголив смертоносні адамантієві пазурі. Побачивши, що противник озброєний, Кріперс зупинився, дістав з карману сюрікен і, точно прицілившись, кинув. Той з брязкотом відскочив від адамантієвого черепа. Логан навіть не ворухнувся. Він був розлючений, але щойно він збирався накинутися на ворога, як у того за спиною з'явилися величезні крила.
От срань.
Змахнувши крилами, Кріперс вп'явся в плечі Логана пазуристими ногами і злетів в небо. Логан спробував дотягтися пазурями до його крил, але не зумів. Тим часом Кріперс, вирішивши, що набрав достатню висоту, послабив хватку, скинувши Логана вниз. Падіння було дуже жорстким. Якби його скелет не був вкритий адамантієм, у тілі не лишилося б жодної цілої кістки. Кріперс, що приземлився неподалік, ніяк не міг зрозуміти, чому його жертва не помирає. Діставши ще один сюрікен, зроблений з кістки, він знову прицілився і зробив кидок. Цього разу Логан був готовий і відбив зброю пазурами, тим часом скорочуючи дистанцію між собою і Кріперсом.
Зрозумівши, що бою не уникнути, Кріперс витягнув руку, у яку відразу невідомо звідки прилетіла сокира, якою він парирував удар пазурами. Однак наявність пазурів в обох руках давала Логану перевагу перед Кріперсом, який мав лише одну зброю. Через кілька хвилин спекотної сутички Логан проткнув плече Кріперса пазурями, через що той випустив сокиру. Наступний удар був смертельним, і голова Кріперса, відокремившись від тіла, покотилася по землі. Сховавши пазурі, Логан розвернувся, щоб піти, проте, зробивши кілька кроків, почув позаду копошення. Обернувшись, він побачив, що потвора все ще рухалася. Діставши з мішка, все ще прикріпленого до пояса, чиюсь відрубану голову, вона невідомим чином поглинула її, після чого встала на ноги, а на місці щойно відсіченої голови буквально виросла нова.
Нічого собі.
Кріперс загарчав. Він був розлючений і мав намір будь-що вбити свого супротивника. Він знову притягнув у руку сокиру і кинув нею в Логана, який перехопив її і одним ударом пазурів відокремив лезо від рукояті. Однак через секунду зрозумів, що це був відволікаючий маневр, коли його тіло наскрізь пронизав величезний спис. Тим часом Кріперс, озброєний кинджалом, став бити його по всьому тілу. Пропустивши кілька ударів, Логан викрив момент для власної атаки і, встромивши пазурі Кріперсу в груди, перекинув через себе, після чого, скориставшись моментом, витягнув з себе спис. Змахнувши крилами, Кріперс знову злетів у небо, після чого стрімко спікував. Однак Логан розгадав його маневр і, помітивши досить великий камінь, що лежав на землі, підбіг до нього, щоб використати як опору для стрибка. Усе вийшло точно, як він розрахував. Один точний удар пазурами, і тіло потвори поділилося надвоє. Ноги окремо, тулуб окремо. Впавши на землю, Кріперс видав пронизливий вереск. На що Логан холодно відповів.
Відростиш.
Однак, не дивлячись навіть на це, потвора досі була жива.
Тоді Логан підібрав спис, що лежав на землі, і, підійшовши до Кріперса, пробив ним його голову, та так, що спис наполовину увійшов у землю. Кріперс спробував витягти спис, але нічого не вийшло. Він був знесилений. Логан стояв над поваленим противником, щоб переконатися, що той уже точно не встане. Кріперс спрямував на Росомаху погляд, сповнений ненависті, після чого його голову почало обволікати щось на кшталт капюшона. Щойно це закінчилося, Кріперс більше не ворушився. Переконавшись, що остаточно розібрався з тварюкою, Логан повернувся і пішов геть. От тільки він не знав, що вбитий ним щойно монстр зовсім не помер, а лише заснув для того, щоб повернутися знову через двадцять три роки.
Дякую за перегляд, друзі! Пишіть у коментарях, протистояння яких персонажів хотіли б побачити саме ви. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал, бо далі буде ще цікавіше.